Лопнув, тому будемо його знімати і міняти на інший. Чому я не вимивав прямо в каналізацію? Тому що ця вся гідота була б і забивалась би зайвий раз. Тому класичним способом, мочалочкою ми це вимиваємо, а вже вода чиста. Зараз буду ставити змішувач. Ексцентрики міняти не будемо, вони однакові і вони вже тут от відрегульовані і стоять дуже добре. Намотаємо льон сантехнічний і юніпаком змажемо. Трошки відірвали. Намотаємо льон. Він вологий, він відразу пристає. Так. І трохи наносимо пасти. Отак. Аналогічно на цьому. Так получилось. Прокладки. І зараз оце будемо прикручувати сюди. І затягуємо до опору. Отак. Вмикаємо. Водичка пішла. Холодна. Гарячої нема. Холодна є. То поставимо бойлер і буде гаряча вода. А поки що холодна. І душ холодний. Душ холодний є. Ну і ось так от нескладно прикручувати оцим гаєчним ключом. Оце сюди нові насадки і оце новий змішувач стоїть. Вода працює, кран робить. Ставте вподобайку. Пока-пока.